Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми з вами порозмовляємо на дуже важливу тему. І ця тема стосується в першу чергу місцевого значення. Тобто мова буде йти про саму найважливішу програму, яка є в місцевому самоврядуванні. Це програма під назвою соціально-економічного та культурного розвитку. Якщо ретельно прочитати базове законодавство, то ми знайдемо як в Законі України про місцеве самоврядування, як в Конституцію України, програму, яка зобов'язана бути розроблена і прийнята відповідними радами, і назва цієї програми – програма соціально-економічного та культурного розвитку. І саме найголовніше, щоб це в першу чергу розумів сільський, селищний, міський голова, який дає своїм розпорядженням завдання виконавчим органам ради для того, щоб вони розробили дану програму. Бо іншої програми не може бути. Бо ця програма є основою для того, щоб було розуміння, що треба робити на відповідній території, для того, щоб здійснювався розвиток, тобто розвиток. А він може бути тільки завдяки цій програмі. Програма під назвою соціально-економічного та культурного розвитку. Я вам хочу привести приклад нерозуміння саме Сумського міського голови. Бо саме є у нас дуже великий перелік відповідей стосовно цієї теми. Я вам хочу зачитати, як дають відповіді, а саме виконавчі органи Сумської міської ради, посадові особи Сумської міської ради в питанні програми соціально-економічного та культурного розвитку. І деякий тезис. Згідно розпорядження міського голови міста Суми щодо організації розроблення проєктів програми економічного і соціального розвитку Сумської міської, Сумської міської територіальної громади. Тобто Сумський міський голова дає розпорядження своїм виконавцям, щоб вони розробили програму під назвою «Економічний та соціальний розвиток», що є недопустимим. Бо саме якщо дуже уважно прочитати, що каже про це базове законодавство, то в Законі України про місцеве самоврядування наголошено в главі другій повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І саме стаття двадцять сім наголошує про повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку. Також Конституція України А саме це розділ одинадцятий, який має назву «Місцеве самоврядування», наголошує в статті сто сорок третій, частині другій, що обласні та районні ради затверджують програму соціально-економічного та культурного розвитку відповідно областей і районів та контролюють їх виконання. Далі. Затверджують районні та обласні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету. І саме найголовніше, для їх відповідного розподілу між територіальними громадами або для виконання спільних проєктів та з коштів, залучених на договірних засадах з місцевих бюджетів для для реалізації спільних соціально-економічних і культурних програм. Тобто для реалізації спільних соціально-економічних та культурних програм. Тобто ці програми повинні бути в кожній територіальній громаді. І назва цієї програми – програма соціально-економічного та культурного розвитку. Не може бути іншої програми, бо якщо вони приймають інші програми під іншими назвами, це цільові програми, які не мають відношення до самої найголовнішої програми. Це програма під назвою соціально-економічного та культурного розвитку, яка складається з трьох напрямків. Це соціальний розвиток, економічний та культурний. І все це можна сказати, що це розвиток. І там в кожному напрямі розписується вже покроково, поетапно, що треба робити. А якщо програма в місті Суми під назвою «Економічного та соціального розвитку», то відповідно такий буде і розвиток. Тобто нерозуміння як самого, ну в першу чергу, як самого Сумського міського голови, який дає розпорядження своїм виконавцям. Не може такого бути. А якщо дуже уважно прочитати Закон України про місцеве самоврядування, я зараз вам прочитаю, це стаття двадцять четверта. Вона наголошує про те, що органи та посадові особи місцевого самоврядування та е, діють лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією, законами України. Все. Тобто, саме найголовніше, треба зрозуміти, що повинна бути саме програма під назвою соціально-економічного та культурного розвитку. І саме міський голова керується Конституцією України. Він, мабуть, цього не знає і не читає, якщо в місті Суми приймається така програма. І, відповідно, депутати Сумської міської ради, вони голосують за дану програму. Це, шановні глядачі, саме найголовніше, щоб ви зрозуміли, що повинна бути саме головна програма під назвою соціально-економічного та культурного розвитку. І на це треба звертати увагу. Бо якщо існує інша програма, то не можна казати про розвиток на території. Тому, шановні глядачі, ми сьогодні з вами обговорили питання програми соціально-економічного та культурного розвитку. Дякую всім за увагу. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте. Всім вам дякую, до побачення.